Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко Добрий. От, власне, ми тут, схоже, з'ясували, чому вони на заводі роблять ось такий нахлест. І це напряму пов'язано з тим, чому по цій вертикалі тільки пружинні шайби, по цій вертикалі тільки пружинні шайби, по цій вертикалі пласкі шайби також є. Дивіться, в чому ситуація. У нас там, де паз, там, де паз, там потрібна пласка шайба. Там, де отвір на коробі динаміці, там у нас, ну, пласка шайба, будемо так казати, немає в ній потреби, тому що, ну, отвір мав би бути м, такого діаметру під цей болт, це М дванадцять, якщо не помиляюся, різьба. Хоча бачимо он там, що не ідеальні ці отвори, але нехай, припускаємо, так, припускаємо, що на отвори їм не треба пласку шайбу. Відповідно, вони що роблять? Вони, бо, ну, у динаміки ж є так, ось ця сходинка, під певним кутом розміщені, як їх звуть, пластини і той. І є е, напрямок. Напрямок роботи. І, відповідно, вони зберігають цей напрямок роботи, але коли ми робимо нахлест оцю згори, як я казав в попередньому відео, так, щоб нам дерева не чіпляли ось це. Бо, ну, от п'ять міліметрів зачеп. Дерева це будуть чіпляти однозначно і деформувати. То вони ставлять отвір згори паза і не ставлять сюди шайби. Так? Тобто, ну, схоже, вони просто банально економлять шайби. Ми от з танкістами поспілкувалися, ми не економимо шайби. Чому? Тому що, ну, вони економлять шайби, а нам їхати в бій. Тому ми, скоріше за все, як я казав в попередньому відео, будемо збирати нахлест в інший бік і став-, доставляти пласкі шайби сюди. Разом боремо і поборемо.